Роберт Льюіс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ 6. Капітанові папери. Ми мчали щодуху всю дорогу, аж поки зупинилися перед будинком лікаря Лівсі. У жодному вікні з фасаду не світилося. Інспектор Данс попросив мене зіскочити з коня та постукати у двері, й Доггер підставив стремено, щоб я міг спішитися. За мить мені відчинила служниця. «Пан Лівсі вдома?» – запитав я. «Ні», – відповіла вона. «Господар приїхав пополудні, а тоді подався до садиби, щоб пообідати й перебути вечір зі сквайром». «То їдьмо туди, хлопці», – сказав пан Данс. Цього разу через коротку відстань я навіть не сідав верхи, а біг поруч із конем, узявшись за Доггерове стремено. Нарешті ми поминули в'їзд у маєток і довгою, безлистою, залитою місячним сяйвом алеєю наблизились до білої смуги садибних споруд, оточених розлогим старим садом. Інспектор Данс зістрибнув із коня і пішов зі мною до будинку, куди нас пустили на перше ж слово. Слуга провів нас у кінець коридору, застеленого килимами, до великої бібліотеки з рядами книжкових шаф, на яких красувалися погруддя. Сквайр і лікар Лівсі сиділи обабіч розпаленого коминка та курили люльки. Я ніколи не бачив сквайра так близько. Це був високий, понад 6 футів на зріст і кремезний чоловік із суворим, грубуватим, але енергійним обличчям, продубленим, обпеченим та поморщеним від тривалих мандрів. Мав він смоляні, рухливі брови, які свідчили про його вдачу, не лиху, а, я сказав би, запальну і гордовиту. «Заходьте, сер Дансе», – промовив він велично і поблажливо. «Добрий вечір, Дансе», – озвався лікар, кивнувши. «Добрий вечір і тобі, любий Джиме. Яким це погожим вітром занесло вас сюди?» Митний інспектор по-вояцькому виструнчився і почав переказувати пригоди, мов завчену лекцію. Бачили б ви, як нахилялись уперед і перезиралися двоє джентльменів, забувши з подиву та цікавості про свої люльки. Почувши, як моя мати поночі верталась до харчівні, лікар Лівсі ляснув себе по стегну, а сквайр вигукнув «Браво!» і розбив свою довгу люльку об коминкові ґратки. Пан Трелані, це коли пам'ятаєте сквайрове ім'я, давно вже залишив своє крісло і походжав кімнатою, а лікар, ніби для того, аби краще чути, зняв напудрену перуку і сидів, набравши дуже дивного вигляду зі своїм коротко підстриженим чорним волоссям. Нарешті інспектор Данс закінчив розповідь.
Сер Данс, заявив сквайр, ви дуже шляхетна людина, і те, що ви розчавили конем страшного жорстокого злочинця, тільки додає вам честі. Таких, добродію, треба душити, мов тарганів. А юний Гокінс, як я бачу, теж славний хлопець. Гокінсе, чи не подзвонив би ти в цей дзвоник? Пана Данса годилося б ушанувати елем. Отже, Джиме, сказав лікар, ти маєш при собі те, що вони шукали. Чи не так? Ось воно, сер, відповів я і простяг йому цератовий пакунок. Лікар обмацав знахідку з усіх боків, наче в нього свербіли пальці її розгорнути, але, переборовши спокусу, спокійно поклав пакунок у кишеню свого каптана. Сквайре, мовив він, Дансові, як вип'є ель, доведеться, звичайно ж, повернутись на службу його величності, проте Джима Гокінса я маю намір залишити у своєму домі на нічліг і, з вашого дозволу, пропоную пригостити юнака холодним пирогом, нехай повечеряє. Воля ваша, Лівсі, сказав сквайр. Гокінс заслуговує на більше, ніж холодний пиріг. Отож мені принесли чималого пирога з голуб'ятиною, і я, сівши за бічний столик, у смак повечеряв, бо був голодний, як вовк. Тим часом пан Данс вислухав іще кілька похвал і врешті відкланявся. А тепер, сквайре, озвався лікар. А тепер, Лівсі, одночасно промовив сквайр. В один голос, в один голос, засміявся Лівсі. Сподіваюсь, ви чули про цього Флінта? Ні, ви тільки послухайте його, вигукнув сквайр. Ви тільки послухайте, що він каже. Та ж це найкровожерливіший з усіх буканірів, які коли-небудь плавали морями. Чорна борода – дитя проти Флінта, іспанці його донестями боялись. Аж я, між нами кажучи, добродію, іноді пишався, що він англієць. Я на власні очі бачив його Марселі, коли покидав Тринідад, і той полохливий син ромової діжки, з яким мені випало плисти, завернув назад. Завернув назад, сер, до Порт-оф-Спейна. Ну так, я й сам чував про нього навіть тут, в Англії, погодився лікар, але йдеться про те, чи мав він гроші. Гроші? Скрикнув сквайр. Хіба ви не чули Дансової розповіді? Чого шукали ті пройдисвіти, як не грошей? Чим вони цікавляться, як не грішми? Заради чого вони б ризикували своїми підлими шкурами, як не заради грошей? Про це ми незабаром дізнаємось, відповів лікар. Але ви так гарячкуєте та кричите, що я не можу й слова вкинути. Я хотів би з'ясувати одну річ. Припустімо, тут у моїй кишені ключ, який указує на те, де Флінт заховав свої скарби. Але чого вони варті? Багато чого, добродію, гарячкував сквайр. Принаймні того, щоб я негайно, коли ми й справді маємо вашого ключа, оснастив у бристольському доку корабель, узяв із собою вас та Гокінса і пустився по ці скарби, хай навіть і довелося б шукати їх цілий рік. Чудово, мовив лікар.
Що ж, тоді, якщо Джим не заперечує, ми розгорнемо цей пакунок. І він поклав пакунок перед собою на стіл. Сувій був міцно зашитий, тож лікар витяг скриньку з інструментами і перерізав нитки хірургічними ножицями. У пакунку лежали дві речі – книжка для нотаток і запечатаний конверт. Насамперед огляньмо книжку, запропонував лікар. Сквайр і я дивилися йому через плече, коли він її розгортав, бо перед цим Лівсі люб'язно запропонував мені вийти з-за бічного столика, де я вечеряв, і потішитися дослідницькою забавою. На першій сторінці ми побачили лише кілька уривчастих написів, ніби їх черкали пером з нічев'я або задля вправи. Була там і фраза «Пристрасть Біллі Бонса», витатуєвана на капітановому передпліччі, а ще такі «Пан Б. Бонс, помічник капітана». Годі пити ром, біля Палм Кі він дістав своє, пересипані іншими фрагментами, переважно однослівними та незрозумілими. Я не міг стримати цікавості, хто був той, який дістав своє, і що саме він дістав, може, ножа в спину, а може й ні. «Вказівок тут не надто», – сказав лікар Лівсі, гортаючи нотатник. Дальші 10 чи 12 сторінок заповнювала якась чудернацька бухгалтерія. Кожний рядок починався датою і закінчувався сумою, як у звичайних рахункових книгах, але між першим та другим замість пояснювального запису стояла тільки певна кількість хрестиків. Наприклад, з нотатника дізнаємося, що 12 червня 1745 року від когось, очевидно, надійшло 70 фунтів, а пояснено цю операцію 6 хрестиками. Щоправда, в окремих рядках можна було побачити назву місцевості, як от біля Каракаса, або сухі відомості про географічну широту й довготу, як от 62 градуси 17 минут 20 секунд, 19 градусів 2 минути 40 секунд. Облік тягся майже 20 років, рахунки повсякчас збільшувались, а наостанку, після 5 чи 6 помилкових додавань, підбито загальний підсумок і дописано «Бонсова пайка». Нічогісінько не розумію, озвався Лівсі. Та ж усе ясно, як день, вигукнув сквайр. Перед нами рахункова книга цього песиголовця. Хрестики замінюють назви потоплених кораблів та пограбованих міст. Суми відбивають мерзотникову частку в гуртовій здобичі, а там, де могла з'явитись двозначність, він, як бачите, додає пояснення. Біля Каракаса, приміром. Немає сумніву, що біля того узбережжя вони взяли на абордаж якесь нещасне судно. Помилуй Боже, бідні душі з нього, давно вже вкритого коралами. Справді, погодився лікар, що то значить бути мандрівцем? Справді, і зверніть увагу, суми зростають з підвищенням його рангу.
Більше ніяких записів у цій книжці не було, крім координат кількох місцевостей на чистих сторінках наприкінці і таблиці для перерахунку французьких, англійських та іспанських грошей. «Ощадливий чолов'яга», – зауважив лікар, – «такого не обдуриш». «А тепер, – сказав сквайр, – погляньмо, що тут». Конверт був запечатаний у кількох місцях, а запечатку правив наперсток, може, навіть той самий, що я знайшов у капітановій кишені. Лікар дуже обережно розпечатав конверт, і з нього на стіл випала карта якогось острова з географічною широтою і довготою, з виміряними лотом морськими глибинами, з назвами пагорбів, заток, бухт і з усіма деталями, потрібними для того, щоб безпечно підвести корабель до берега і об'якоритись. Острів простягався майже на 9 миль уздовж і на 5 ушир, скидаючись формою на товстезного здибленого дракона, і мав дві чудові закриті гавані та пагорб у центральній частині, названий підзорною трубою. На карті виднілося кілька позначок, зроблених пізніше, але найбільше впадали в око три хрестики червоним чорнилом, два в північній частині острова і один на південному заході. Біля цього останнього тим таки червоним чорнилом, дрібним чітким письмом, зовсім не схожим на капітанові карлючки, були виведені слова «Головні скарби тут». На звороті та сама рука додала: «Високе дерево, плече підзорної труби, пеленг на норд від норд-норд-осту. Острів скелета, ост, зюйд, ост, тень, ост, 10 футів. Срібні зливки в північній схованці. Її можна знайти, ідучи в напрямі східного згірка, за 10 морських сажнів на південь від чорної скелі, коли стати до неї обличчям. Зброю легко знайти на піщаному пагорбі, північний кінець мису північної затоки, пеленг ост і чверть до норду. Дж. Ф. І все. Ці стислі записи, що видалися мені геть незбагненними, сповнили сквайра та лікаря безмежною радістю. «Лівсі», – промовив сквайр, – «вам слід негайно кинути вашу жалюгідну практику. Завтра я вирушаю до Бристоля. За 3 тижні. Хоч які там 3 тижні, за 2 тижні, за 10 днів ми матимемо найкраще судно, добродію, і найдобірнішу команду в усій Англії. Гокінс буде в нас за юнгу, з тебе, Гокінса, вийде славний юнга. Ви, Лівсі, корабельний лікар, я адмірал. Ми візьмемо з собою Редрута, Джойса і Гантера. Попереду сприятливі вітри, швидке плавання і ніяких труднощів у розшуках потрібного місця. А головне – гроші, стільки грошей, що хоч їж, хоч купайся в них, хоч бався в качку й качура. «Трелані, – сказав лікар, – я їду з вами. Ручуся за себе і за Джима, що ми обидва ні в чому не схибимо. Є лише одна людина, на яку я боюся звіритись.
І хто ж то? Назвіть ім'я цього пса, добродію. Ви, відповів лікар, ви не вмієте тримати язика за зубами. Не тільки ми троє знаємо про папери. І розбійники, які ввечері напали на заїзд, без сумніву, хоробрі відчайдушні зарізяки. І ті, хто зостався на борту люгера, а крім них, смію думати, є й інші десь поблизу, зроблять усе, щоб заволодіти скарбами. Нікому з нас не можна ходити поодинці, аж поки не виберемося в море. Джим тим часом буде зі мною, а ви, коли поїдете до Бристоля, візьміть із собою Джойса і Гантера. І найголовніше, щоб жоден із нас і словом ніде не прохопився про нашу знахідку. Лівсі, буркнув сквайр, ви завжди маєте рацію. Я мовчатиму, як могила.